Вітаю, колеги! Мене звати Володимир, ви на каналі Бурундук про товарку. У цьому відео я розкажу вам, як можна аналізувати конкурентів на OLX. Як дізнатися взагалі, що продається? Можна скористуватися сторонніми ресурсами, такими як Google Trends, Google Ads та навіть Яндекс.Вордстат можна залізти. Можна подивитися популярні запити на самому OLX, ну і інші варіанти. Але яке саме з цих оголошень буде приносити результат? Яке саме оголошення люди будуть дивитися, люди дивляться вже і замовляють. На жаль, наразі на OLX немає вбудованої аналітики. Ну, тобто ви можете подивитися, проаналізувати тільки ті оголошення, які вже самі зробили і самі опублікували. А значить, що для того, щоб проаналізувати, вам доведеться витрачати час і витрачати кошти на те, щоб створити оголошення, на те, щоб затестувати взагалі якийсь товар, затестувати картинку до нього, затестувати до нього ціну, ну і відповідно інші моменти. Або ж можна замовити аналіз конкурентів. Як це відбувається? Ми беремо якийсь товар або навіть продавця. Якщо, наприклад, ваш товар, у вас є, точніше, конкурент на OLX, який продає конкретно ваші товари, ви можете навіть його аналізувати. Ми збираємо кількість переглядів цього оголошення в перший день і далі збираємо у другий, третій, ну, як ми вже домовимось, день. Далі все це зводимо в Google таблиці, і після чого ми можемо побачити, які оголошення людям цікаві, на які вони переглядають частіше, а які оголошення вони пропускають, скролять і навіть не заходять до них. А якщо вам дуже цікаво, але поки що мало що зрозуміло, давайте я вам покажу на практиці. Але перед цим не забудьте обов'язково вподобати це відео, підписатися на цей канал, ну і також ви можете залишити будь-який коментар в описі, це буде непогано. Отже, перейдемо безпосередньо до аналітики. Ми збирали таку аналітику по термобілизні з 31.08 по 6.09. Що в нас вийшло? Я збирався продавати термобілизну і для себе збирав такі дані. Що ми тут бачимо? Ми бачимо адресу безпосередньо, де розміщується оголошення, там категорії. Ми бачимо заголовок, який використовується в оголошенні. Ми можемо бачити повністю текст, який прописан в цьому оголошенні. Також є в нас ціна, ну, продавець, є зображення, де воно це бізнес чи частне ліцо розміщувало. Також є посилання на оголошення і дві колоночки: день перший і день другий. І скільки загалом у нас вийшло переглядів. Тут в нас ми витратили 6 діб, протримали, і загалом, що ми бачимо, що за один день в середньому 33,6 людей, тут 29, 25, ну і так далі. Тобто ми бачимо в середньому, яке оголошення набирає скільки переглядів за один день.
Якщо ми хочемо перейти по оголошенню, ми просто клікаємо по ньому і воно відкривається. Раніше ось тут була інформація, скільки саме переглядів на сьогодні у цього оголошення. Зараз ця інформація скрита, і тобто ви самі вже не зможете там записувати такі дані і слідкувати за цим. Але є софт, який все це робить за вас. Також цікавий момент. Є, наприклад, оце оголошення, і воно наразі недоступне. Да, ось це оголошення більше недоступне, тобто людина його перестала продавати, можливо, розпродав товар. Що ми можемо дивитися? Окрім того, що ми можемо побачити, ну, маленьку, да, мініатюру. Якщо у нас був прикольний цікавий товар, який перестав продаватися, але ми хочемо подивитися, яка тут була перша картинка, на що люди дивилися. Тоді ми можемо так відкрити зображення і побачити всі-всі-всі фотографії, які використовувались. Дуже просто копіюємо першу фотку, вставляємо, і в нас ось в такому вигляді є ця картинка. Доволі непогано. Як ви можете використовувати це для себе? Наприклад, ви продаєте електропростирадло. Їх наразі тут 320 оголошень, але це не дешева категорія для реклами. Тобто вам треба буде витратити гроші на те, щоб купити розміщення на місяць, і плюс, наприклад, зарекламувати його, тому що без реклами воно може менше приносити вам прибутку. Але ви не розумієте, яке саме з цих оголошень буде гарно заходити, яке ні, які картинки будуть краще чіплять людей для того, щоб вони подивилися і замовили ваш товар. Що для цього треба зробити? Для цього ви можете замовити аналіз ось такий самий, тільки по тому самому електропростирадлу. Як це відбувається? У нас є ось така табличка з цінами. Ціни на сьогоднішній день актуальні такі, скоріш за все, вони будуть змінюватися. Ви їх можете скопіювати собі для того, щоб тут вводити, тому що це вам лише перегляд доступний. Або ж, ну да, <clears throat> тобто ви копіюєте цю табличку собі в свій Excel і там вже зможете вводити дані. Ось, до прикладу, це вже не огляд, а це безпосередньо я тут створював в цьому аккаунті. І, наприклад, у нас тут 320 оголошень. Ми вбиваємо 320 тут і бачимо, що вартість послуг на сьогоднішній день буде 256 гривень. Що, погодьтесь, доволі дешево. Тобто за ці гроші ви повністю будете мати всю інформацію про ваших конкурентів, які продають цей товар, будете розуміти, який товар продається краще, які гірше, які оголошення заходять людям, а які вони не дивляться. Більше того, наразі це безкоштовно, я буду збирати ось тут інформацію по різним товарам, і ви зможете дивитися, переглядати її безкоштовно. Знов таки, поки що, як тільки тут збереться більш-менш така пристойна кількість цих товарів, то я думаю, що ця історія буде закрита від загального доступу. Але поки що безкоштовно. Посилання на цей Google Docs ви знайдете в телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйтесь. Бурундук про товарку, посилання на ТГ-канал є в описі під відео. Ну і також не забудьте обов'язково вподобати це відео і написати коментар, що ви в принципі про це думаєте, як вам в принципі така ідея. Доволі, я думаю, непогана цікава штука, сам користуюсь, і це допомагає розуміти, які оголошення краще заходять, які гірше, і тим самим просто ти економиш і час, і економиш кошти на тесті різних товарів. Дякую за те, що подивилися до кінця. Заробляйте!